Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні у відео я хочу вам розповісти і показати, що я буду додавати у ґрунт для наступного сезону, для того, щоб грядки були без хвороб, без шкідників, щоб потім вони давали нам гарні врожаї, що потрібно внести восени. Кому буде цікаво моє відео, додивіться його до кінця, кому сподобається, ставте вподобайки. Отже, починаємо. Майже весь врожай зібраний, залишилися пусті грядки після помідорів, після перця, після баклажанів. І перше, що я зробила своїми пустими грядками, це засіяла сидератами. Я засіяла фацелією, мені дуже вона подобається, як вона розпушує ґрунт. Також це добриво дуже гарне, якісне. Тому я раджу сіяти, у кого є можливість, фацелію. Хто хоче, може сіяти і гірчицю, і може сіяти різні злакові сидерати. Друге, що обов'язково я роблю восени, це обробляю свій ґрунт від шкідників і від хвороб. В тому році я приміняла Органік Баланс, і в цьому році я вирішила також купити такий біопрепарат. І також ще непоганий є отакий біо-НПК. Це покращувач ґрунту та живлення рослин, альтернатива мінеральним добривам. Його можна також приміняти і восени, і навесні. Але хто не хоче приміняти ні хімічні, ні біологічні препарати, можна саме дешеве. Берете відро гарячої води, дуже гарячої, 70-90 градусів, і проливаєте вашу землю, потім закриваєте так щільно плівкою, і поки не прохолоне ваш ґрунт, ваша вода, не знімаєте плівку. І третє, друзі, які я добрива використовую для своїх грядок восени. Я обов'язково через 2-3 роки я вношу органіку, це або перепрівший навоз, або перепрівший компост, приблизно одне відро на 1 метр квадратний. І також кожен рік я використовую мінеральні добрива. Восени азотні добрива не потрібно вносити, то я вношу сульфат калія, калімаг і суперфосфат. І це по одній столовій ложці на 1 метр квадратний кожного такого добрива. Друзі, якщо така моя інформація була корисна і кому сподобалася, ставте вподобайки. Бажаю всім міцного здоров'я, тихого мирного неба. До побачення!